Землю в селі Шоломия Дмитро Бережанський отримав у спадок. Сюди навідувався рідко. Та один телефонний дзвінок змусив його приїжджати сюди частіше. Чоловіку повідомили, на його землі стоїть новий особняк.
Я кажу, та не може бути, може, то по, щось помилково. Їдемо на ділянку. Приїхали на ділянку, дивимося, дійсно на нашій ділянці побудований будинок.
Сусіди ж уже думали вітати пана Дмитра з новосіллям.
Ну, я тішуся, що Дмитро збудував будинок, питаю його: Дмитро, ти вже побудувався, мені нічого не сказав, такий ти, значить, активний. А він каже, та ти б знав, які я маю клопоти. Ну і, і в результаті вийшло, що то не його будова.
Пан Дмитро відразу ж захотів познайомитись із власником цегляного подарунку. Та спілкується з ним лише у Пустомитівському районному суді. Справа триває вже більше року, хоч сільська рада підтверджує, що будинок стоїть на чужій землі.
Ми дійсно зафіксували цей факт, що на земельній ділянці Бережанського стоїть гарний житловий будинок, який збудував не пан Бережанський, а на той час нам було навіть і невідоме прізвище – пан Терлецький.
Землевпорядник Звенигородської сільської ради розповідає, земельну ділянку у Шоломиї власник особняку таки придбав. От тільки не в Дмитра Бережанського, а в його сусідки, пані Люби.
Ми разом виїхали туди, я йому показав, що вона знаходиться перша ділянка, і все, і ми на тому погодилися. Пан Терлецький в судовому показах сказав, що я дійсно показав пані Любі його ту ділянку, але не Бережанську.
Любомира Цибульська продала Роману Терлецькому ось цю земельну ділянку. Та тут уже чотири роки голе поле. На цій земельній ділянці хороше обійстя зробити важко. Тут постійно вологий ґрунт і недалеко тече струмок. За словами місцевих жителів, це місце ідеальне для ставка. Та за словами пані Люби, коли Роман Терлецький купував її землю, зауважень не мав.
Приблизно чотири роки тому назад з паном Терлецьким я тут була на місці і показала йому цю ділянку. І він подивився, і в кінці він хотів її собі придбати, і так і вийшло, що він її придбав, оту мою ділянку.
Та координати у документах пана Терлецького такі ж, як і в Дмитра Бережанського. Щоправда, з'явились такі виміри лише в дві тисячі одинадцятому році, а тоді вже йшов суд. Додаток до такого акту права власності із зміненими координатами підписувала працівник Львівського інституту землеустрою Наталя Рудько. Чому одна земля має координати іншої, жінка нам так і не пояснила.
Прошу пані, ви що, допит мене ведете? А я журналістам не обов'я- не зобов'язана нічого давати.
Сам Роман Терлецький від коментарів утримався, мовляв, цю справу може коментувати лише його адвокат. Та Наталія Барбаден зміну координатів ділянки не коментує, каже, це не її компетенція.
Я не можу відповідати за дії якихось посадових осіб. Розумієте, я не розумію, і ви мені такі питання, для чого змінювалися координати. Добре. Можливо, вони, можливо, якісь були помилки, можливо, я не знаю, звідки я це знати можу.
Однак потім додає, в правоті свого клієнта переконана.
Пан Терлецький законно, на всіх законних підставах купив земельну ділянку.
Е, Дана процедура купівлі-продажу супроводжувалася нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу. Нотаріус, ідіть до нотаріуса і спитайтеся, до будь-якого, чи посвідчив би він будь-який договір купівлі-продажу земельної ділянки без подання певних документів. Не
За фактом привласнення землі прокуратура Пустомитівського району порушила кримінальну справу.
Було перевірено і факт отримання і будівництва на цій земельній ділянці іншою стороною, яка самовільно захопила цю земельну ділянку. І аналогічно свідки дали пояснення з цього приводу, що неодноразово повідомляли його, що він здійснює будівництво не на своїй земельній ділянці.
Відповідальність за незаконне захоплення землі – штраф від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Христина Шевченко, Олег Кухар, наш репортер.